Всім привіт, я вам сьогодні покажу, як кинути фотографію в контактах. Так, ми вийшли зі своєї страниці. Отако зробіть. Щоб кинути фотографію в контактах, нам треба зайти в пуск. І, і зображення натиснути. Натискаємо ту фотографію, що ви кинули з телефона на комп'ютер. Все. Заходимо ще раз на свою страницю. Натискаємо завантажити нову фотографію. Вибрати файл натискаємо. Натискаємо на ту фотографію. Відкрити натискаємо. Можемо такого, трошки такого. Дивіться, як-небудь. Отакого. Хто хоче, хто хоче собі обрізує ту фотографію. Хто, хто не хоче. О, так о, збер... Так і зберегти і все. Натискаємо тепер зберегти і продовжити. Зберегти зміни натискаємо. Все, бачите? Так, все. Тут тако буде, як ми обрізали, а тут тако буде. Всім до побачення і все.